Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Шостий раунд має назву «Правда чи брехня». Зараз по одному учаснику від кожної команди виходить на цей прекрасний подіум і по черзі озвучують про себе якийсь факт. Це може бути правдивий факт, а може бути вигаданий факт про себе. Учасник, суперник навпроти, має визначити, правда це чи брехня. В кожного в руках є відповідна табличка з словом, яке підтверджує, правда це чи брехня. Кожен, хто вгадає, принесе команді один бал. У мене все. Я запрошую на цей подіум
Вибирай.
Володимира Ярославського і Лесю Нікітюк.
Вова, да, Вова, будь убедительным. Або нет.
Розказуй.
Я не вмію готувати окрошку.
М. Питання побудовано так, що я начебто маю сказати, та брехня, звичайно, ти ж вмієш все готувати.
Ні, неправда це.
А може так спеціально типу сказав, щоб я сама подумала, ну.
Жодна людина не може сказати, що...
Та що ти?
Ти за кого ти граєш, можеш сказати?
Да.
Коротше, так, це правда, ти не вмієш готувати окрошку.
Пам-пам.
Гадала?
Так.
Аргументуй,
Скільки можна програвати?
А, в мене а, з дитинства ніколи не було цієї страви ні у бабусі, ні у однієї, ні у другої, ні матусі не готували. Ми готували холодний борщ відрами. А, я...
А ти що, не можеш навчитися, що там готувати ту окрошку?
Дивись, дивись, настільки холодний борщ в мене смачний, і він є у мене в ресторані вже більше п'яти років, він набагато смачніший мені.
що він в пріоритеті.
Ти просто не хочеш.
І це просто,
Добре, розказую, розказую свою історію. Чи правда, що я зустрічалася з світовою зіркою, зі співаком, якого звати Крейг Девід? Monday, Tuesday, Wednesday.
Блін, тут, конечно...
Так нагадала.
мені здається, що якась хитринка у ваших очах каже, що це неправда.
Що Леся з Хмельницького не може тако сидіти в аеропорту а, Парижу, Шарль де Голь, і тако біля неї сидить Крейг Девід, І каже: ти така гарна, звідки ти? А я кажу: доброго вечора, я з України.
Клас.
А він каже: серйозно? Я кажу: yes. Я кажу: let's go make a selfie. Крейг, він каже: let's go to have some lunch. Я говорю: окей, ми зробили селфі, ми познайомились, він запросив мене на вечерю, запропонував зустрічатися, сказав, в мене немає часу.
А є хто провіряє ці факти взагалі? Людина, хтось в цьому, цьому хто прям, типа...
А потім задзвонив будильник, і Леся прокинулась.
А якщо не вірите, в мене в інстаграмі є з ним фотка. Пане суддя, це я до вас кажу. Ти програв.
І фотошоп.
Ха.
Да, в мене фотка і підписка на фотошоп.
А включіть, будь ласка, під е, мій вихід е, пісню Крейга Девіда.
Ну що, добре, давайте продовжувати. Хто з вашої сторони?
Від нашої сторони Анна Саліванчук.
Від нашої команди йде Дмитро Голубєв.
Дмитро Голубєв!
Анна Саліванчук.
О, хорошо.
Ти йди, красиво!
Дімка, давай, давай, Дімон, давай.
Правда, правда і тільки правда.
Не підглядайте, будь ласка.
Та я на сідниці дивився.
Починайте.
Чи правда, що у мене був чорний пояс по джиу-джитсу?
Відповідь: правда чи брехня?
Чорний пояс.
Поправ його з чорними штанами. Був білий.
Чорний пояс – це занадто. Зараз мій син займається тейквондо, він отримав е, жовтий пояс. Чорний пояс з джиу-джитсу. Я думаю, що це неправда.
Можна барабанну дріб таку невеличку?
Давай. Правда. У, молодець, я тебе вітаю.
Да, тільки, ну, є невеличкий нюанс, він у мене був всього десь хвилин десять-п'ятнадцять.
Ти тримав його в руках просто.
Ні, я приїхав на змагання.
Це чий?
Е- у роздягальні я побачив, що просто поясу в мене з собою немає.
Отак він.
І тренер віддав мені свій. І я вийшов на татамі у чорному поясі.
А в тебе тоді був який?
Е, білий початковий.
Білий початковий. Чудесно.
Но, но фактично він у мене був.
Ну таке, ми потім будемо скаржувати цю розповідь вашу.
Це так само, як я сфоткалась з Крейгом Девідом, і ми тепер друзі.
Зовсім не так само, зовсім не так само.
Найкращі друзі.
Ну ще, кенти, кенти прям созванюємося.
Вона дійсно з ним сфоткалася, він просто потримав. Добре, слухай мене уважно, будь ласка, мій хлопчик з чорним поясом по джиу-джитсу. Анна Саліванчук, було в її біографії таке, що вона одночасно працювала в сексі по телефону та на релігійному каналі.
Одночасно?
Одночасно?
Прям в один той же момент?
Наскільки я просто знаю твою багатогранність, всього твого таланту, мені здається, що це правда.
Так. Дуже шкода, дуже мені шкода, що ти можеш про мене таке подумати, що я можу одночасно казати «Так, я торкаюсь твоїх сідниць», а потім казати «Доброго ранку, у нас сьогодні свято Пресвятої Богородиці».
Да, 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 да.
Переверни, переверни, переверни. Молодець!
Де?
Це що, правда?
Вибачте, дівчата, ну в нього не могло бути поясу з джиу-джитсу, ну не могло.
Ольга Мартиновська і м, Андрій Рибак.
Андрій Рибак.
Давай, Оля, злови його на крючок.
Підсікай, якщо що.
Зроби з нього форшмак.
Ну, давай я розпочну.
Давай.
Чи правда, чи брехня, можливо, що пісню Наді Дорофєєвої «Що б не було», цю, що вона співає з Кацуріним, написала моя команда в Лізі сміху, коли Надя була у нас тренером, і ми мали співати її в фіналі нашого виступу, просто її не взяли в ефір і вирізали. Вона звучала, щоб не зійти з розуму, маємо бути в лізі ми. Отак от було.
Сильно правдоподібно для правди. Сильно ти вже в деталях розписав, тому я вважаю, що ти говориш неправду.
Зазвичай, коли є багато деталей, і, типу, ти можеш прям все розказати в ситуації, як вона була, це, власне, є правда. Зазвичай так в житті, але не сьогодні, на жаль, це брехня.
Але ти класно брешеш. Так.
Так.
Чи правда, що я займалася сексом в холодильнику?
Холодильнику.
Ні, холодильника, й мовчи.
Ти займалась сексом в холодильнику. Дивись, будемо думати, наскільки я зрозумів, ти також, ти також пов'язана з кулінарією. Так як я був на МастерШефі, я знаю, що там багато, великий холодильник, часто буває холодильник, знову ж, це ж не в розумінні, типу, вибачте, да?
Просто скажи, правда чи брехня, Рибак?
Так от, тебе бурлили почуття, ти побачила когось на цій кухні, зрозуміла, що це твоя доля, і ви, дочекавшись, поки ресторан закриється, зайшли в цю морозильну камеру і там зайнялися коханням. Я вважаю, що це правда.
Як ота?
<laughs> Як отак?
По-перше, по-перше, ти в нас був на мастер-шефі?
Так.
Чого я тебе не пам'ятаю?
Це правда. <laughs>
Він був у холодильнику.
Да, я, я чекав вас в холодильнику. Ну, скажи вже. Є!
Хорош же.
Я знав, але вже розвратник.
Ми не чекали, поки закриється ресторан.
Та понятно.
Просто скрізь камери, там люди, там борщ вариться і треба десь.
А в холодильнику можна.
<laughs>
Вовка, це, це ти? Це ти?
Так, <laughs> не в морозильнику, а в холодильнику. Насправді, Андрій правий, що е, наші технічні холодильники в ресторанах, це не про мастер-шеф, а в ресторанах, тому що я шеф-кухар, вони не маленького, не домашнього розміру, а це дійсно кімнати. І зазвичай в ресторанах е, прилічних скрізь стоять камери.
Усюди камера.
І друга причина – це те, що кухарі працюють по п'ятнадцять-шістнадцять годин, і ні часу, ні сил на піти в душ і піти десь там на стакани на побачення немає. Тому все треба робити на місці. Ось.
Головне, щоб тобі понравилось. Це найголовніше.
Ой, головне, що ти вгадав і приніс хоч один бал своїй команді нещасній.
Дякую, дякую.
Я зараз це розкажу.
А, а, а чоловік, ну, типу, не казав нічого, що да це, це, це ж мороз.
Ні, це
Ну.
Він, ні, ні, це він, він
мороз!
Тихо!
спеціально.
А,
Він, він спеціально, він спеціально.
Тихо! Дмитро!
Холодильна камера! У мене питання на рахунок цього. Холодильна камера, вона не, ну, не, ну, вона не спортилася після цього?
Зацікавився.
Бо я сподіваюся, там же ж було капець як жарко.
ладно, добре.
То ювелірна робота була.
Я вже стою тут.
А це я, да?
Це я, це ти.
Добре.
І ми з тобою підемо.
Це я, це ти. Ну, пішли. Боже, в мене дуже холодні руки.
А в мене в холодильнику ще не було.
Ти не, не в холодильнику часом була?
А в мене в самольоті не було.
Я перепрошую, а можна вашим холодильником якось... Е...
Скористатись.
Я почну. Історія моя така.
Так.
Чи правда, що я колись працював далекобійником? Водієм вантажівки?
Може, тобі просто треба було гроші, і ти в Києві не міг знайти роботу. Актори завжди якось починають займатися спочатку. Ну, бо я також е, працювала агентом спочатку нерухомості.
То добре, яка відповідь?
А... Слухай, ну було би прикольно. Було би прикольно. Давай це буде правда.
Правда.
Так.
Так, я вже й забув, що там у мене. Ех, да, це дійсно правда. Да, це дійсно правда. Колись це дійсно була моя підроботка, я їздив по всій Україні на вантажній машині.
Клас!
Гідрофільну олію возив.
Гідрофільну олію возив, так. Чи правда, що мій перший поцілунок, е, ну такий, по-дорослому поцілунок, е, був у двадцять шість років?
<laughs> Що таке по-дорослому?
Що окуляри тріснули, да?
У мене просто колись була дівчина, яка в цілому не дуже любила цілуватися по-дорослому, скажімо так.
Так.
Багато пломб просто у неї було, плюс <laughs> брекети. Тому якщо така ситуація в цілому, я знаю сам, що це можливо.
Так, так.
Да, тому я думаю, що це правда.
Ну, це не було пов'язано з брекетами, але це правда.
двадцять шість?
А, ну, ти просто чекала, хто тобі сподобається по-справжньому, так?
Так, насправді мені було дуже важко з кимось зустрічатися, це правда, тому що мені, ну, ніхто не подобався.
Ну, клас, клас.
Дякую.
Конкурс зіграно.
Кстати, у дівчат всі якісь факти, типу, все про секс.
Скажи.
У нас он дальнобойщик, чорний пояс. Оце то життя. Да, да, мужики, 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 му...
Тому що ми мужики, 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 мужики.
Ей!
Ми все одно більше вгадали.
А ми ж таки дійсно мужики.
Пане суддя,
А колись ото була статистика, що чоловіки думають більше про секс, ніж дівчата. Виявляється, навпаки.
Ви думаєте, а ми займаємось.
Оце правда, да. Пане суддя.
Вау!
Дівчата сьогодні виграють.
Дивіться, яка у нас ситуація.
Нічия.
Насправді у нас нічия три три.
О, божечки, як страшно.
Але, але, Дмитро Голубєв.
Ага, ага, зараз тобі...
Чорний пояс.
Це тренер дав йому в
Пане суддя, пане суддя.
Це саме той, який це
руки.
Стривайте, стривайте, стривайте.
символізує.
Дійсно, він не сказав, що він його отримав, заслужив. Він сказав, що у нього був.
Він в нього був, да,
Він сказав, що в нього був, то в нього не було
Ой, не
тренер дав.
його.
вибріхуйтесь вже.
Ми вас слухаємо, пане суддя.
Я зараховую за правильну відповідь Ані Саліванчук. Тому що я вважаю, що питання було некоректним і Аня вгадала.
Некоректно.
Лесю Іванівну,
Так, пане суддя.
Крейг Девід.
Крейг Девід.
Отак сходили на ланч, і він каже: мала, давай жити разом.
Ну ні, ну там, ну не прям жити разом, ну там.
Леся Нікітюк, зустрічатися і мала, давай ще побачимось.
Що вам не подобається?
Call me tomorrow або in September, on,
Це да.
Що ви починаєте?
on Friday.
Шоу?
Позвоніть Крейгу Девіду, плюс один.
Да, давайте наберемо зараз.
У мене є докази, всі аргументи, я переписку покажу.
Леся Іванівна, якщо, якщо навіть Крейг Девід трошечки завівся від вас,
Що це трошечки? Він там, а, як завівся, там Шарль де Голля.
може навіть і конкретно,
Угу. Там весь Шарль де Голль стояв е, просто.
але
Як холодильник.
добре, що холодильна камера була зачинена в той момент.
Вона була зайнята.
І це врятувало ваші стосунки, не існуючи з Крейгом Девідом.
Що ви мене ставите в незручне положення? Всі будуть думати, що я, типу, в мене взагалі нікого немає, я придумаю, що я тут з Крейгом Девідом.
Леся Іванівна, я вам ставлю одне просте запитання.
Що?
Чи правда, що Крейг Девід пропонував вам стосунки?
Да!
Дякую, що ви не вмієте брехати. Нічия чотири чотири і дивоглядки. Мені здається, похолодало в студії. Я запрошую на дивоглядки наших кулінарів. Олю Мартиновську та Володимира Ярославського. Виходьте на подіум.
Три, два, один, почали.
А, було є.
Ну, кліпнуло так кліпнуло.
Це перемога чоловічої збірної.
Я зачитую бонусне запитання.
Давай.
Скільки відсотків жінок вважають, що Крейг Девід і Леся Нікітюк дійсно зустрічались? Просто руки підніміть. Ми вас засудимо. Я поїду в Гаагу.
Добре, давайте ми, ми відповідаємо сто тоді.
Давай, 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 питання.
Скільки відсотків жінок, увага, прикидалися, що погано себе почувають, аби не робити домашні справи?
А, домашні справи.
Угу.
А, домашні справи.
А,
Секс підпадає під класифікацію домашня справа?
Я не думаю, що прям дуже багато.
Я теж не думаю.
Ні, я теж не думаю, тому що ми, це ж нам потрібно.
Ну, ми
Якщо вона не зробить ввечері, все одно буде робити зранку.
Да, типу, все одно на ній. Хто це зараз зробить?
ніхто, Ніхто не стане це робити.
Мені здається, що небагато.
сорок п'ять. сорок.
Ми готові.
Скільки?
Ми вважаємо, що це сорок...
Ну що ти тянеш?
сорок три відсотки, сорок три.
сорок три відсотки я приймаю цю відповідь. Увага на екран.
Ого!
Вибачте за цей дурнуватий сміх, але просто захотілося так. <laughs> Ха-ха. Пане суддя, до якого я, ну, відчуваю повну недовіру і холод в душі. Скажіть, будь ласка, який рахунок?
А я вам потім скажу, я погано себе почуваю. Чоловіки, не даю вам бонусу тисячу гривень. Не заслужили, не вгадали. Хлопці, у вас вже на рахунку п'ять тисяч гривень. Я вас вітаю. У дівчат трошки більше – одинадцять тисяч гривень.
Абсолютно не біда. Не біда, абсолютно. З'явилась у студії якась напруга. Гроші нас люблять, але як друга.
Все, що я казала, це правда. Мене засудили. Я, ну, дам вам серйозні аргументи.